Якщо ви думаєте, що вам треба щось змінити у собі, стати більш ідеальною, схуднути, набрати вагу, заробити якісь матеріальні статки, досягти якогось успіху задля того, щоб ви нарешті полюбили себе або задля того, щоб вас нарешті полюбили, це відео саме для вас. Зверніть увагу на те, що сьогодні безліч прикладів жінок дійсно успішних, дійсно відомих, неймовірної краси, які все одно мають у своєму житті досвід зради. Навіть моделям Victoria's Secret зраджують чоловіки. Ви серйозно і досі думаєте, що проблема в тому, якого об'єму ваші стегна, якого об'єму ваші груди, якого ви зросту, скільки у вас грошей на банківському рахунку? Серйозно, ви досі думаєте, що проблема в цьому? Зрада відбувається у житті тільки як віддзеркалення того, що ви сьогодні собі чесно не відповідаєте на питання, а чого я хочу. Сьогодні ви себе в чомусь обманюєте, десь ви собі не дозволяєте жити так, як ви б цього дійсно хотіли. І зрада – це просто наслідок, який показує вам і віддзеркалює вам, що ви сьогодні нечесні самі по відношенню до себе. Завжди повертайте фокус уваги на себе, що б не сталося у вашому житті. Винний не чоловік, який прийшов у ваше життя. Завжди першопричиною є ви. Коли ви змінюєте ставлення до себе, коли ви починаєте прислухатися до того, а чого ви насправді хочете, як ви хочете жити, тоді все ваше життя починає налагоджуватися, і тоді у ваше життя приходить партнер, з яким питання зради вас не буде турбувати ніколи, від слова зовсім. Будьте свідомими, любіть себе і обов'язково ставте лайк, якщо це відео було вам цікавим і корисним. І ще побачимось!